Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв Frostblades of Katabasis з Damage over Time scaling, і Ignite, і Dex stacking, і А, не питайте. Поїхали дивитися, що це було і наше. Так от, наговорив я багато страшних слів. Така от мені ідея в голову прийшла, яка не як це, в процесі виконання цієї ідеї я не міняв п'ять разів, напевно. Просто то, що виявлялося, що воно працює не так, як я думав, потім знову виявлялося, що воно працює не так, як я думав, і прийшли ми до такої фігні. Так от, основна ідея почалася з того, що у нового, у цьому івенті в Ascendancy Ranger якогось там, я забув, як Ascendancy Wild Speaker, по-моєму, зветься, чи що, є нодик, який каже, що дає вам increase minion damage за Dexterity. Щось один за п'ять Dexterity. І, по, і цей самий нодик робить, що minion damage працює на ваш damage, а не тільки на міньйонів. І відповідно в мене ідея була, що стакать Dexterity і на вепоні є шейперовському мод отримувати cold damage за Dexterity. І цим, ну, тобто стакаємо Dexterity, отримуємо flat damage за Dexterity, стакаємо Dexterity, отримуємо increase damage міньйонів, який працює на вас. І можна зробити звичайний нормальний білд таким чином, типу, ну просто все, що хітовий білд нормальний зробити можна. Но оскільки я сніжинка, то да, я вирішив щось похімічити і згадав, що в Frost Blades of Katabasis є damage over time частина в них. Тобто, що таке Frost Blades of Katabasis? Ви не маєте projectile, як звичайні Frost Blades, ви просто маєте величезний range атаку, яка залишає на полу cold ground, який дамажить over time. І я спочатку думав, що можна, ну, я вирішив такий, тут cold damage over time, попробувати Ignite зробити, то що generic damage, який від Dexterity ми за Ascendancy отримуємо, на Ignite працює, це просто increase damage. І я думав, що Perfect Agony взяти ще крітовий цей білд, я думав, у мене ще така думка була зробити, щоб Perfect Agony взяти і там, щоб давав він теж до Damage over Time Multiplier. Виявилося, що Damage over Time Multiplier with Ailments тільки у Perfect Agony. І він не працює на cold damage, який на полу лежить. Частину, на жаль. Я в цей момент я переключився, знайшов chest, потім покажу який, що на, на якому такий кейнодик є Elemental Overload, який каже сорок more damage, якщо ви крітанули. Я думаю, ну він на все має працювати. Виявилось, він теж тільки для елементів, він не працює на damage на полу. І в цей момент уже я трошки підздався і сказав, що цей білд failed трошки, та да. Так що така от біда. Ну, в цілому, кажу, така от в мене була ідея, і якщо брати окремо якийсь cold damage scaling брати і забутися за Ignite, можна зробити Frost Blades of Katabasis, то що скелить там dot multi cold, там cold damage скелить.
Або скелить. Просто можна Ignite зробити Frost Blades, якщо ви хочете, і Fire dot мультискелить, і всякі такі, там, може, Perfect Agony. Це можна зробити. Я намагався їх зліпити до кучі, і не пішло. Тобто у цього білда, як ви бачите, у мене на екрані я просто катаюся лицем по мобам, то що у мене там Aegis Aurora і Recovery on Block, то дефенси були нормальні, все нормально, цього білда демеджа було мало. У мене вийшло, що в мене десь в сумі мільйон D P S, з яких п'ятсот це hit, там двісті тисяч Ignite, двісті тисяч cold damage на полу. І мільйон D P S це мало. Відчувається зараз. Ну, не геть прям мало. Тобто я tier шістнадцять бігав, і більш-менш нормально було. Tier сімнадцять я ось можу показати, я теж біг, і було більш-менш нормально. То можна сказати, що грати можна, але це просто грати можна, відчувалось часто не дуже приємно. Тобто навіть на tier сімнадцять деякі моби я стояв і ковиряв секунд по двадцять-тридцять, і це було е. А ось на прикладі, якщо показати боса на tier сімнадцять, то тут взагалі, як ви бачите, Х П в нього рухається, я, я хвилин десять з ним, мабуть, бився. Я не буду вам все показувати, але я хвилин десять, мабуть, десять з ним бився, поки його заковиряв. Так що да. В цілому білд, кажу, не дуже хороший був. З частини D P S. Дефенси вийшли непогані. Тут було куча блока, тут була куча армора, потім покажу, як це все сталося. І E S on block recovery, і E S кучка була, відповідно, щоб recover, було що рекаверить. Було по дефенсам приємно. Damage. Damage Sedge. Ну і клірив він непогано, тут був Ignite пролів, тут був на полу цей ground колдовський, який залишався і зачищав мобу, які не вмерли, типу. Клірив він достатньо приємно, дефенси були хороші, просто зробити більше демеджа і було б нормально. Але я кажу, я стільки мінялось в цьому білді ідей у мене, що я в якийсь момент уже здався і мені захотілося чимось новим пограти. Якщо хтось хоче, можете щось з цим намагатися вигадати. Але да. Я рекомендую: або просто візьміть Ignite, або просто візьміть Cold Damage, або просто грайте хітовим Frostblade, якщо хочете. Хітовий Frostblade — це достатньо популярний білд у людей, і можна грати. Ну, в мене вийшло так, да. Ну, да, ладно, такий от білд. Поїхали показувати, як це я робив, і на що, і чого, і да. Так от, ось мій character. Основна ідея була будувалась навколо ось цього нодика, який каже: minion демеджа отримуєте за п'ять Dexterity один, і потім якраз minion демеджі працюють на вас ще й в півтора рази сильніше. І в мене стакав я Dexterity, отримав півтори тисячі Dexterity, це я за це отримав скільки? триста minion демеджа, який дає чотириста п'ятдесят increase демеджа, що достатньо багато. Flat damage я отримав за такої рапірки, яка два чотири cold damage per Dexterity. Це типу у нас flat damage, потім ми ним ігнайтим. Як ми ним ігнайтим? Все такий ring існує.
який Cold to Fire конвертить, і support, який Cold to Fire конвертить. Десь, десь тут, коротше, є Cold to Fire. Найду. Ось. Да. І таким чином ми конвертимо Fire damage і починаємо ignite. Але damage over time не можна сконвертити Fire. Тому damage, який на пулу колдовський лежав, він все ще колдом дамажив. Тому нам треба було скелити і Cold, і Fire, і того в мене, мабуть, не вийшло це зробити. Так хорошо, як мені думалось. Тобто оригінально я розказував, да, я ось намагався зробити Perfect Agony, не прочитав, що воно працює тільки на елементи, думав, це глобальний dot multi. Не пішло. Переключився зробити Ele Overload. Я знав, що він дає Socio Ele Overload, такий chest існує, який дає кейнодики, там ще приколу. Так от, скіл, який кританув, має сорок more Elemental Damage, і я думав, на цьому і закінчується. Не дочитав опять. сорок Elemental Damage with hits and elements. Damage на полу — це не Elemental Damage. Fuck you, сказала мені гра. <laughs> І да. Так от, на в цілому навіть більш-менш щось вийшло. Ну це, типа, декстакерський gear, тобто damage тут за цей, ботинки, які декстакер роблять, і куча декси на всьому гірі. Шапка, яка дексу дає. Що з цікавого, це цей chest, який написано плюс два левела гемів, хорошо скелить cold damage від цього, від фростбайтів на полу, воно скелиться як спели, типу, по десять more демеджа десь за level. Того плюс два левела гему достатньо нормально демеджа дало мені. І сто Global Defense. Ну, є Overload, який я думав, що буде дуже хорошо. Що сто Global Defense мені дає, це Defense, це Armor, Evasion Shield, Ward. Відповідно, у нас вийшла кучка армора. І я з, з приводу того, що в мене кучка армора вийшла, там під фласками, і фласки в мене часто бувають, да. На мапінгу завжди фласки активні. Такий чудовий щит є, Aegis Aurora, який рекаверить два відсотки від вашого армора on block як shield. Тобто, коли в мене фласка нажата, і а вона майже завжди нажата, два відсотки це дев'ятсот шилда on block я рекаверю, тобто майже full shield on block я рекаверю. Це чудове recovery. І да, і ну, відповідно, блок нодики, тут е, кластер якийсь. Я забув, що тут кластер робить. Про блок чуть-чуть кластер, бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла. Да, там про damage over time я generic шукав десь damage over time. Ну і цей дивне дерево, яке виглядає дивно, але це для того, щоб Split Personality працював. Чим далі він від старту, тим більше він дає вам того, що Jewel цей дає. Це так працює Split Personality. Дефолтний стакерський Jewel. І їх два можна взяти, один тут, один тут я вставив. Вони мені дають там щось по п'ятдесят Dexterity, чи всякі сорок три. Е, да. Цей Jewel, який дає Dexterity кучка. Тут Dexterity, тут Dexterity, тут Dexterity теж. Це Brutal Restraint. І що я тут взяв? Тобто я намагався заскелити всі Damage over Time, шукав всі експожури, де можна взяти і Fire, і Cold, мені треба експожури було. Фласка така існує, яка дає експожуру. Коли ти неї нажимаєш, вона накладає на всіх навколо експожуру на чотири секунди.
Відповідно, я намагався, щоб вона в мене частіше, чим почастіше була. Ось такий нодик, це з цього, з Jewel отримуємо. Отримає кожних пару секунд, ви отримаєте пару flask charge ок, flask charge ів за кожних, за пустий слот фласки. Можна було мати два пустих слота, але я щось не захотів, не знаю, чесно кажучи. Я так зробив і фласками зарекаверив, закапив собі резист. У мене ці дві фласки елементальні перманентні получились таким чином. І цим резисти закапив, і того я міг dexterity на всьому gear і шукати і не паритися сильно від цього, того що резисти з фласок у мене були. І в цьому місці з цим, з цим, як це, нодиком, кінодиком працює цікаво цей пояс такий, хто не знає, хейстовський пояс існує, який каже, що у вас п'ятий слот фласки не може юзатися, а у нас п'ятий слот, слот фласки і так пустий був би за рахунок того, що треба для цього. Але всі фласки на тридцять відсотків більше ефекту мають. Прикольно, прикольно. Тобто вони в мене не перманентні фласки получились. Ці дві елементальні перманентні, але ці чарджі потребують. Але десь половину часу на босах навіть ці фласки є. На мапінгу вони завжди всі активні. Ну, а елементальні завжди активні, да. То, то що я flask нодиків побрав, щоб сустейнить, і на, на поясі flask нодик теж там є. І так. Це ось таке от. Щось ще було з цікавого такого. Як цим білдом в якийсь момент я вже здався і перестав його навіть думати, як його замінмаксить. Ну, ідея ось така була, може хтось якісь ідеї частини потирить, то що в цілому ідея не спрацювала. Але от тут дефенси з цим честом і ейсом прикольно, може хтось захоче, ось так можна робити. Про фласки приколи можна ось да, таку штуку робити, про пояс теж, що пустий слот і ця комба з цією фігньою. І да. Ну, в цілому білд я не рекомендую, кажу. Дефенси були приємні, хороші, типу, куча recovery, хороший max hit, я на tier сімнадцять бігав, було нормально. Не вау, я не все танкував, але нормально, приємно. І да. Але демеджа, ну кажу, проблема в демеджі тут була. Якби тут було, скажімо, раза в два більше демеджа, було б взагалі нормально. Але раза в два більше демеджа просто з повітря десь не візьмеш, як виявилось. <laughs> І не пішло. Ну, да. Не знаю, що тут ще сказати треба. Ну, я, як я отримую цю кучку армора, я маю кучку евейжена, яка конвертиться з цим в armor. Це мені дає блока спелів. Щось там ще з аур є, чи щось важливого. Ну-ка, які в мене геми, я вже трошки давно, ну як давно, цілих днів три тому грав на цьому чарі, вже забув, що було. У мене після цього вже ще два чара було. Е, щось, що тут цікавого є? Щось є цікаве, важливе? Вроді ні. Не знаю, ні, нічого цікавого. Тобто, ну, кажу, такий от білд. Навіть не знаю, що сказати. Вжух-вжух робимо. Тобто, кажу, можна грати окремо cold dot ом, який на полу лежить і просто скелить level гелів, level гемів, фростблейдсів, і як спели скеляться вони, і cold dot на джувелах, там і cold dot. Можна грати ігнайтом, якщо хтось хоче. І це теж можна скелити з фаєром, типу там з фаєром.
І можна грати просто навіть хітовим катабайсисом, це було модно, популярно, і це було б нормально. Я вирішив об'єднати все, і вийшло нічого. Ну, так буває. Ну, я спробував. Ну, да ладно. Такий от в мене білд. Тоді я вас залишу з, моєм, з моєю спробою Uber Uber Elder. Я на цьому чарі пішов, намагався вбити. Побачите, як це пройшло. Всім дякую за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Якщо не можу, якщо не буду встигати, як вони засруть, то вони мені засруть всю арену. Скачав poe, але ще не запускав. Шанс черговий дати йому. Окей, тихо, дай музяку мені. Зараз будемо. Окей. Дивиться якось простіше? Та да. Так і є. Do something exile. Потестив шарик. Так, буду тут складувати шарики. А, beam мене заовнить. Beam надо доджить сильно. Сильніше, ніж все решту. Що завгодно. А там Сорун появився. Нормально. Я можу його вбити, це добре. І треба не забувати за них. А, я думаю, я близько стою. Якщо впритик до шейпера стоять, він не, не кастує шарики. Механіки. Я не можу курсу йому кинути, але щось не кидалось курса, блін. Ем, незручна ситуація, там шарик заспавнився. А я. Тихо. А! Мене застанив шарик шейпера, блін. Окей, і цей сирнув. От дерьмо. Мене застанив шарик шейпера, і це через це я втанкував, ну, цей положив по центру прям. Фігню. Це провал. Нічого себе, шарик шейпера станить тебе з рінгблейсу, якщо тебе хитає посередині. Так, десь все одно має з'явитися скоро. Ага, ось я заспавнився, треба його срочно вбити. Це важливо дуже. Все. Nice. Перша фаза done.
Десь має шарик шкоро шпавниться. Упс. Це було близько. А, ньо, а, ньо, я бачу. Ледь замітив його там. Так, десь має спавнитися дурак. Ага, дурак заспавнив, заспавнився. Дурака вбили, окей, можна йти до шейпера. А я в діген запригнув. Так. Шейпер, не слемай. Будь ласка. Шарик, ти не хочеш до мене полетіти? Окей, слемнув. Це ж бубер, бубер, та. Ти що думав? Да хватить мене станить кожною тичкою, задовбали ці боси. Десь тут має моб спавнитися, щас мені треба його знайти. Де? Внизу шарик заспавнився? Wait, який шарик, моб має спавнитися, ні? Я перепутав, що ли? Походу, да. Норм single target? Я кажу, тут single target десь мільйон демеджа. І хороші дефенси. Що? Достатньо, щоб нормально грати. Я сирне, бо я. Да. Там засрана зліва арена вже. Поки я там справа бігав. Я не замітив, щоб моб заспавнився. Я кажу, тут я можу програти через те, що арена засреться цими фіздігенами і все. І буде ніяк не доджити не можна. Так, де цей моб щас десь спавниться має? Надо. Я. У, чуть не положив діген на пол.
Знизу моб заспавнився, я не можу вийти з круга. Достаю? О, я його звідси достаю, nice. О, не сирнув. Добре, добре. Ну, навряд чи я вб'ю. Мені здається, в кінці буде арена настільки засрана, що да, що я його не зможу вбити. А! We lost. Fuck you. Там зверху десь сирун. І я, да. Я положив по центру дерьмо, то що шейпер слемав. І я знову положив по центру дерьмо. Ну, кажу, мене дігени просто овнять, і тут дігени засирається арена дуже сильно, якщо довго файтиться. Угу, сирнув гад. Таки мільйон Д П С маловато для цього білда. Да. Дігени гребані зі мною лазять. Та й два рази сирнув, то що я доджив все одно. Nice, я одного вбив, і там зразу другий заспавнився. А, я в дігені, і там його не, просто анімації ще не було. Кайф. Ні, не вб'ю. І ще раз сирнув по центру прямо. Ну, і, наверное, надо зайти на іншу чару, щоб убитися. Попробувати. Да, тут без шансів уже. Не вб'ю все-таки. Я намагався.